В останні роки метод no-till став дуже популярним серед садівників. Люди вирощують рослини без плугів і культиваторів вже сотні років, але зараз все більше людей усвідомлюють переваги мінімального втручання в ґрунт. Вони бачать, як мікробне життя покращується, ерозія та ущільнення ґрунту зменшуються, а рослини стають здоровішими. Крім екологічних переваг, no-dig грядки – це просто. Вам не потрібна важка техніка і не доведеться переробляти грядки щороку. До того ж, на таких грядках зазвичай менше бур'янів, а значить, ви витратите менше часу на прополку. Якщо ви хочете приєднатися до no-till руху, підняті грядки – відмінний спосіб почати. Я розповім про найпопулярніший метод створення no-dig грядок і поділюся корисними порадами. Основи no-dig. No-dig – це просто інша назва no-till садівництва. Обидва методи передбачають мінімальну або повну відсутність перевертання і перемішування ґрунту. Тобто ніякої оранки, глибокої перекопування або агресивного розпушування. Головна мета – створити середовище, в якій буде процвітати здорова ґрунтова мікрофлора. Кожен раз, коли ви використовуєте культиватор, його лопаті руйнують ґрунтові агрегати, знищуючи будинку корисних бактерій і грибів. Ґрунт ущільнюється, і умови для життя дощових черв'яків, бактерій і нематод погіршуються. Хоча здається, що відсутність обробки призведе до ущільнення, насправді все навпаки, коли бактерії та гриби можуть вільно розвиватися, ґрунт стає пухким і ідеальним для здорових рослин. Звичайно, існують суперечки щодо того, що вважати обробкою. Наприклад, чи вважається загортання компосту у верхній шар ґрунту обробкою, а висмикування бур'янів з глибоким корінням. Я не буду заглиблюватися в деталі, але головне – мінімізувати втручання в ґрунт. Ще один принцип no-dig – тримати ґрунт покритим рослинами якомога довше. Коріння додають органіку і годують мікробів, а рослини запобігають ерозії. Також важливо збільшувати вміст органіки за допомогою компосту, мульчі та інших природних матеріалів. Як створити no-dig грядки? Створення no-dig грядок – простий спосіб для садівників скористатися перевагами no-till. Хоча існують різні методи, я розповім про найпопулярніший – з картоном та компостом. Знаменитий садівник Чарльз Даудінг використовує цей метод на своїй фермі в Англії, але він підходить для різних кліматичних умов.
Коротко, метод полягає в наступному: ви зрізаєте траву або бур'яни, кладете картон на землю, а потім покриваєте його кількома сантиметрами компосту. Картон пригнічує рослинність, що залишилася, а компост створює живильне середовище для рослин. З часом картон розкладається, і коріння можуть проникати в рідний ґрунт. Ось покрокова інструкція. Планування грядок. Перш ніж будувати, продумайте дизайн. Я рекомендую робити грядки не ширше 3 футів, щоб легко дістатися до середини. Довжину можна вибирати будь-яку. Якщо грядок кілька, подумайте про ширину доріжок. Також залиште невеликий запас по краях. Наприклад, якщо хочете грядку 3 на 8 футів, виділіть ділянку 4 на 9 футів. Це зменшить ймовірність проникнення бур'янів з країв. Вибір місця. Оцініть освітленість ділянки. Більшості овочів і трав потрібно щонайменше 8 годин прямого світла, але деякі рослини можуть рости в тіні. Також зверніть увагу на ґрунт. Грядки можна робити на будь-якому ґрунті, але уникайте місць із застоєм води. Навіть якщо ґрунт глинистий, твердий або кам'янистий, це нормально. Але не будуйте грядки на бетоні або інших непроникних поверхнях. Укладання картону. Після планування можна приступати до будівництва. Перший крок – укладання картону. Важливо покрити всю площу, щоб бур'яни не проросли. Аркуші картону повинні перекриватися на кілька сантиметрів. Видаліть скоби і скотч з картону перед укладанням. Це займе час, але позбавить від проблем в майбутньому. Якщо укладаєте картон в суху погоду, полийте його після укладання. Це допоможе йому залишатися на місці. Якщо ґрунт вже вологий, поливати не потрібно. Додавання компосту. Коли картон покладений, пора додавати компост. Кількість залежить від ваших цілей і стану ґрунту. Якщо багато бур'янів і хочете швидше розпочати посадки, додайте 3-5 дюймів компосту. Якщо бур'янів мало, можна обмежитися 2 дюймами. Найзручніше працювати з тачкою, лопатою і граблями. Насипте компост і розрівняйте його до потрібної форми. Якість компосту дуже важлива. Поганий або недозрілий компост дасть погані результати. Ось на що звернути увагу. Переконайтеся, що компост повністю готовий. Компост повинен бути повністю розкладеним. Якщо він ще гарячий на дотик, значить, процес не завершений. Такий компост буде осідати, і його шар зменшиться. Крім того, не всі поживні речовини будуть доступні рослинам.
Якщо у вас є тільки свіжий компост, дайте йому дозріти кілька місяців перед використанням. Перевертайте купу раз на тиждень, щоб прискорити процес. Зверніть увагу на баланс вуглецю та азоту. Компост роблять з коричневих, вуглецевих і зелених, азотистих матеріалів. Ідеальне співвідношення від 2 до 4 частин коричневих на одну частину зелених. Якщо компост зроблений тільки з вуглецевих матеріалів, наприклад, деревної тріски або сухого листя, він буде бідний азотом. Такий компост може навіть забирати азот з ґрунту, що погано позначиться на рослинах. Уникайте гербіцидів. Деякі гербіциди зберігаються в компості місяцями або навіть роками. Щоб перевірити компост на гербіциди, посадіть тестові рослини. Якщо вони виявляють ознаки пошкодження, не використовуйте такий компост для грядок. Облаштування доріжок. Якщо у вас кілька грядок, між ними будуть доріжки. Їх можна оформити по-різному, але важливо запобігти появі бруду і бур'янів. Популярний варіант – засипати доріжки деревною тріскою. Вона запобігає ерозії та росту бур'янів. Тріска з часом розкладається, тому її потрібно оновлювати раз на рік-два. Можна також засіяти доріжки білою конюшиною або низькорослою травою. Їх доведеться іноді підстригати, але вони зміцнять ґрунт і додадуть органіки. Ще один варіант – залишити доріжки голими і регулярно розпушувати їх мотикою. Це простіше, але такі доріжки більше схильні до ерозії. Питання і нюанси. Ось кілька моментів, які можуть виникнути при створенні no-dig грядок. Аерація перед будівництвом. Хоча оранка не потрібна, чи можна аерувати ґрунт вилами? Чарльз Даудінг провів експеримент, порівнюючи врожайність на аерованих і неаерованих грядках. Виявилося, що неаеровані грядки дали більший урожай. Однак, якщо ґрунт сильно ущільнений або є твердий ґрунтовий шар, аерація вилами може допомогти. Огорожа грядок. Багато хто представляє грядки з дерев'яними або металевими бортами. Хоча такі грядки зручні, вони не обов'язкові. Компостні грядки можуть бути і без огорожі. Форму можна легко поправити лопатою або граблями. Але якщо хочете, можете додати бортики. Укриття перед посадкою. Одна з переваг no-till – менше бур'янів. Теоретично, насіння бур'янів на поверхні проростуть і загинуть, а нові не з'являться. Але багаторічні бур'яни, наприклад, пирій або осот, можуть залишитися проблемою. Якщо на ділянці є такі бур'яни, можна накрити землю УВ-стійкою плівкою на кілька місяців. Це вб'є бур'яни, після чого можна укладати картон і компост.